Ти казала,
Ну, блін!
ти казала, в понеділок підем разом на барвінок. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума Ти казала,
Розуму звела.
Казала, у вівторок поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підем разом.
Ти казала, у середу підем разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе
Підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Казала, що даси, як екзамени здаси, я прийшов, тебе немає, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе.